Вітаю! Поки що я хворію і все, <laughs> на що спроможна, це перебирати свої флакони, бо в мене дуже забитий ніс, нічого тестувати, розношувати не можу, нічим насолоджуватись в повній мірі не можу. Але поки я перебирала, мені трапилось три флакони, які я вам зараз покажу. І це флакони, які в мене зазвичай на літо використовуються, влітку я їх достаю. Правда, один флакон вже давненько я не доставала, але нещодавно ось я його дістала, мене про нього запитали. Це Harajuku Lovers від Gwen Stefani. Вже така дуже давня лінійка, мабуть, років десять їй. І ці парфуми ще можна знайти, вже не всю лінійку, вже якісь залишки. Це такі дуже бюджетні, але чим вони цікаві своїми кришечками на флаконах. От такі тут ляльки в мене Love. Я його обирала по відгукам, мені хотілося хоч одну ляльку таку собі мати в колекції, і мені було цікаво щось таке приємне, щоб я ну, не лише поставила на поличку, а й носила. Тобто певний час я його, звичайно, носила, але вже давно не ношу, бо він такий дуже простенький. І сьогодні я вам покажу три таких аромати. Не всі вони, ці три парфуми, будуть прості. Ми починаємо з найпростішого, але в них всіх є спільна характеристика, їх об'єднує таке шампунисте, таке якесь доглядове звучання, але вони всі дуже легкі в плані настрою, позитивні, життєрадісні, від них хочеться посміхатися і от налаштовуватися вже на літо. Хоча, ви бачите, в нас дуже сильний вітер і, мабуть, зараз буде сильний дощ, але, але літо хочеться, зранку ще було літо. Про що Love від Harajuku Lovers? Це про такі шампунисті, прості персики, але персики такі, я б сказала, хімозні, мабуть, але не в поганому сенсі, вони пахнуть приємно. От, наприклад, якщо ви купуєте якийсь персиково-квітковий шампунь або гель для душу, тобто щось таке доглядове, доглядову якусь косметику з віддушкою, такою фруктово-квітковою, це саме той а, аромат. Тобто мені пахне шампунькою. От я зараз відкрила кришечку і знову мене такий флешбек, мене віднесло в ті часи, коли я його придбала, і в те літо, коли я його носила, це було дуже давно. Тобто така легенька, не, ні, не обтяжуюча шампунь, легенька чи легенький, легенький, не обтяжуючий фруктово-квітковий шампунь. Якщо він вам ще десь трапиться, цей парфум по гарній ціні, а вони були дуже, дуже бюджетні, там до двадцяти доларів за такий об'єм. Я не пам'ятаю скільки. п'ятдесят? Зараз перевірю. Дуже ж мілко написано. тридцять. тридцять, так, тридцяточка. Тобто, якщо вам він трапиться, от в якості такого необтяжливого, легкого фруктово-квіткового парфуму я вам рекомендую. Наступний. Наступний це Sensual Orchid, відомий від Laurent Mazzone. І це вже інша, <laughs> інший шампунь. І в нього вже зовсім інша характеристика, але оця шампунистість, вона все ж таки присутня. Поверну його ось так. Тобто він, від нього складається враження, що пахне шампунем з дуже яскравою такою потужною віддушкою. І цей шампунь, він вже скоріш квітковий. Тут є мигдаль. І мигдаль робить цей парфум дуже, це, до речі, екстракт, дуже-дуже яскравим. Це такий смачний, я б сказала, мигдаль. Він помітний, він яскравий, він життєрадісний. Мені він дуже подобається, я їм поливалася, в мене, ну, там трошки поділилася, можливо, там з подругою, трошки з мамою, у мене, можливо, тридцять зі ста мілілітрів залишилось, але дійсно їм поливалася. Упрям у спеку він може трошки втомити оцим своїм мигдалем, але, в принципі, я його носила в Італії в спеку, і він мене <laughs> не придушив, навпаки, я так себе почувала дуже так святково, дуже радісно. Але ця шампунистість присутня, мабуть, тому що там є піон, а скрізь, де присутній піон, мені видає оцю шампунистість. Ну, не лише мені це така а, якість нот піона видавати трошки шампуню. А, в ньому є, окрім яскравого мигдалю, ще геліотроп, який пом'якшує, але в базі там деревина, і, мабуть, деревина все ж таки робить цей парфум, ну, я б не, не хочу сказати витончений, бо він не витончений, бо він саме такий яскравий, він асоціюється з якимось яскравим літнім вбранням в мене, або навіть літнім вечором, вечіркою, коктейлями, на, не знаю, чи на пляжі, десь в місті скоріше. Але щось в ньому таке є, ну, скажімо, що робить його звучання, це все таке яскраве, гламурне, смачне, робить його гідним. Ось так. Тобто деревина, яка присутня в базі, яка вплетена в оцей весь такий яскравий вир квітів та мигдалю, вона дає баланс цьому парфуму, і він звучить гідно. Ось. Тому він вже давно відійшов на другий план, вже давно про нього перестали так часто говорити. Його <laughs> зірковий час був десь років вісім, мабуть, тому сім, і, мабуть, сім. Я пам'ятаю, що коли прийшла в парфумерний бутік, там було дуже багато парфумів, дуже гарний був вибір такого, що рідко де потестиш. І я дуже багато всього тестила, тестила, я розривалася між вибором великим, який був в тому бутіку Profumum Roma. Але мені дали спробувати оцю орхідею, і все. Через п'ять хвилин я вже після <laughs> години затесту я вийшла з цим парфумом, бо це було прям попадання, мабуть, то те, що мені хотілося. Такий якийсь дуже жіночний, яскравий, життєрадісний парфум. Але так, шампуниста якась така нотка в ньому є. І той, про який я зараз готова годинами розповідати і показувати в кожному відео, який ви вже бачили, це Atkinsons Rose in Wonderland в мене у вигляді, як вони називають Mystic Essence, це парфумована олія для тіла. Я казала, що мені пахне це трояндовим шампунем. І, знову ж таки, в гарному сенсі це пахне дійсно гарно. Це така приємна, легка троянда. Вона не те, щоб зелена, можливо, так пахне, скоріш за все, чайна троянда. Але це якась дуже свіжа троянда. Мені здається, що людям, звичайно, які відверто не люблять троянди, він не, не сподобається цей парфум, бо це, ну, відверта троянда, але вона настільки приємна. Тобто, якщо ви шукаєте чогось дуже зрозумілого, якоїсь такої легкої, зрозумілої троянди, приємної, і ви, в принципі, не проти троянд, то він вам сподобається. Взагалі, Atkinsons, вони роблять здебільшого, звичайно, не всі, але здебільшого в їх асортименті парфуми вишукані, такі витончені, виважені композиції, ненав'язливі, і ось ця не складних. Тобто в них є як складні, так і досить зрозумілі, Зазвичай це квіткові композиції. І от якраз ця троянда, ну, мені дуже пахне трояндовим шампунем, і все тут цим сказано. Я про ці асоціації з дитинства, коли ось літо, ти, тобі вимили, ти, ти маленька, тобі вимила голову бабуся своїм улюбленим трояндовим шампунем, ти е, сохнеш на сонці, і вітер грається волоссям, і ти відчуваєш ще цей аромат трояндового шампуню. У мене дуже чітка асоціація саме з цим парфумом. Я його наношу кожен день зараз перед сном. Це просто ти засинаєш, наче <laughs> в кущі е, троянд. Ось так розповіла вам про трояндові, про шампунисті парфуми. А зараз я вас візьму на невеличку прогулянку і тоді вже побачимось в наступному відео. Бувайте! Переключила камеру, я вам покажу сьогодні грот. Грот Діви Марії. Це таке місце, куди приходять подяку... подякувати Діві Марії за турботу, турботу за душами загиблих, померлих. Сюди приносять квіти, свічки. Зараз там, здається, хтось є. Якщо нікого нема, позбираю, поки що розкажу. Там стоїть, ви зараз побачите, статуя Діви Марії. Цей грот знаходиться під церквою, прямо під церквою з іншої сторони, що дуже цікаво, до речі, якщо так дивитися в недри релігії, походження релігії. Але ми сьогодні не будемо відчиняти цю дискусію, просто покажу вам це місце. А також приходять подякувати за захист Діві Марії і попросити в неї підтримки. Ось, зараз наближимося, покажу. Ось так виглядає це місце. Це таблички з написами «Дякую». Або ще ось такі таблички, і сам грот можна зайти і поставити свічку.
Тут завжди прибрано, завжди стоять квіти, квіткові композиції. Таке дуже затишне, спокійне місце. Ось так воно виглядає. Тут навіть є прожектор, можна прийти вночі. Чесно кажучи, я не знаю, чи в інших католицьких країнах є таке, мабуть, що є, бо ось такі місця, куди приходять дякувати Діві Марії, вони досить поширені. І ось такі статуї Діви Марії з іконами я бачила навіть в горах у лісі. Тобто йдеш собі дорогою, і в дереві просто зроблена така ніша зі статуєю Діви Марії, з іконою, де можна, ну, зробити те саме, помолитися, подякувати і попросити захисту та підтримки. Ось так виглядає грот. І це великий в нас грот, а є, там лежить пакетик, там прибирають зараз. А є такі маленькі гроти. Це зазвичай в таких, вони організовані біля природних, природних колодязів, природних, назвати їх, джерел. Або ось просто в лісі, в горах. Ось там ми, ми вийшли з гроту, а ось тут на горі, на пригорку сама церква. Бачите, високо в горах ще лежить сніг. Він може лежати ще <laughs> дуже довго. Якщо тут буде градусів, не знаю, п'ятнадцять-сімнадцять, буде холодний сильний дощ, то на вершинах лежатиме сніг. Ще весь червень може лежати.
Ще хочу вам цікаво розказати, що в Швейцарії в певних муніципалітетах, у нас вони називаються комуни, здійснюється захист архітектурної спадщини. І це стосується не лише якихось дуже старовинних, цінних будівель, таких, яким там по п'ятсот років, які є квартирними будинками, наприклад, зараз, як у містах, де не можна змінювати на свій розсуд перепланировку, я, мабуть, неправильно сказала це слово, або облаштування фурнітурне, тобто ви не можете пластикові вікна поставити в такому домі, або будь-які двері, тобто все має бути там згідно стилю, згідно вимогам. Тому часто таке житло невигідно купляти, бо якщо ти хочеш там обновити, а <laughs> за сторіччя там або багато сторіч там є що обновляти, то вам в це буде коштувати майже стільки, скільки ви заплатили за саме житло. А в нас що це означає? Що ви не маєте права будувати за якимось надсучасним проєктом в, в сенсі стилю. Тобто це може бути надсучасний а, як то, технологічно будинок, але в плані енергії, економлення енергії, як цей будинок функціонує, це може бути супер технологічно і новітньо, але в плані архітектурного стилю, наприклад, не можна будувати от в нашій комуні будинки з як то, плоскими кришами. Ось, наприклад, я вам зараз показую, це нові будинки, їм декілька років всього. Це квартирні будинки, ось, але вони, бачите, витримані у класичному стилі швейцарської, швейцарського селища. Тобто в них все одно їх вигляд нагадує, ось, наприклад, той будиночок, який я зараз вам показую, який дуже старенький. Тобто це має, на мене напала зараз собака, <laughs> це має виглядати все дуже гармонійно, будинки не мають вибиватися. В нас все ж таки є, я думаю, десяток можна нарахувати по всьому селищу таких будинків, але, мабуть, <laughs> вівля корупція, ось будь-де, тому Не без білої ворони, але ось правила такі, що навіть сучасні будинки мають виглядати як класичні. І річку вам покажу. Ось ще один доказ того, що все має вписуватися в архітектурний ансамбль селища. Це наш такий прихисток для контейнерів для мусора. Бачите, навіть він має мати класичний вигляд. Бачите, швейцарці дуже люблять скрізь ставити свої флаги. Це можна побачити дуже часто, коли виставляють, особливо в приватних будинках, великий флаг регіону, комуни. По Швейцарії у нас, до речі, також стоїть на флагштоку великий швейцарський флаг. Це не наш, наш, да буде далі, але ми також маємо.